Вітаю любителі шахів. Грає проти Magician from Japa. Непал, рейтинг тисяча вісімсот сорок два. Найдорф. А у нас Найдорф. Ну, давай слон жі п'ять. Так, грав Фішер. Так будемо грати і ми. Та-да-да-тан-тан-тан-тан. Давай еф чотири, добре. Переведемо слона сюди. Так, він хоче взяти, да, я не хочу йому цього давати. Кончика цього. Коня сюди, ну тут що з цим слоном робити? Просто так відійду. Не хочу поки що давати йому мінятись. Хай буде більше фігур. Так. Відійшли. Взагалі чекаю якогось ходу. Що це за... Ай. На розміни йде, да? Ну йди на свої розміни. Нащо тільки ти в ці шахи почав грати сьогодні? You crazy. You crazy. Мій король також crazy. Да, ти якийсь, якийсь джаз, рок-н-рольчик замутим зараз. Так, він хоче десь прориватись. Ми будемо атакувати його бідного короля. Так, він хоче бе чотири. Давай так тоді. Хоча все рівно ж бе чотири можна, да? А, слона хочеш з'їсти. Слона. М-м- Ні, тут я візьму. А може ні.
Так, щось тут може провиснути. Але будемо сподіватися, що такого не буде у нас тут. Так, ні, ну тут я взагалі без проблемчиків. Так, звісно, ми сюди. Ідея заблокувати цього слона і виключити його з гри. Якщо він закриє позицію, тоді вже будемо думати. Ні, не закрив. Ок. Якщо не закрив, то ок. Так. Тепер моя ідея, що зробити? Ну, по-перше, звісно, він хоче щось зі слоном. Ну, поле ось таке у мене є. Відразу його і займемо. Ну, оцього слона ми можемо міняти. Він хоче з'їсти пішака у нас. Негідник, що сказати. Тут ми ніяк до нього і нічого. Ми ніяк до нього і нічого. Взагалі можемо напасти, мабуть, на пішака. Як він його буде захищати? Не дуже розумію. Так, типу, ну я просто захищусь. Да, він просто нападає, ну це фігня. Коротше кажучи. Якось захистимо. А, він скидує пішака. Яким конем? Давай цим. Я згодний все міняти, тому що... Чому б ні? У мене класні фігури, класний кінь на де п'ять. Міняю коня на слона, і ти залишаєшся з цим слоном. А, ти хочеш здвоїтись. Ай-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ну це хіба чесно, чесно. Так, давай без тік-тік-тік. Давай без цього. А, воно воно ж.
Включив гру слона, цього не ходу я не бачив. Так, тепер будемо включатись. Можливо, десь турою. Ні, туди пішов. Це я не, не вірю в ці ходи. Шах дав. Давай так. М-м, сюди лізе, да? Да, швидко грає Джонсон. Швидко граєш. Так. Ну, в нього програна позиція, скажу вам чесно. Безнадійно в нього. Пішаков у мене виграв. Я вже думав, що я там щось підзівнув. Ні, це він просто фінти. Фінти крутив Кріштіану Роналду. Але Месі все рівно взяв золотий м'яч. Так, вісімдесят три точність. У мене в нього сімдесят шість. Так, що нам скаже? двісті п'ятдесят тисяч вісім. Ви чудово впоралися з розбором партії. Да я ще нічого не подивився. Ческом все рівно кудись поспішає. На титулований вівторок, мабуть. Сильно, сильно зіграно, що скажеш? Погасив всю мою ініціативу. Перейшов я вже в ендшпіль. В ендшпіль перейшов, тому що, ну, бачу, мій король в центрі. Мене якось фігури більш активно. Пішачки вже. У нього трошечки розбиті. Там пішачки. Тут такі три групки. Нез'єднаних. У мене дві. І, в принципі, мені подобається. Бачу, що слоник поки що не працює. Що якщо я зіграю еф п'ять, то слоник буде за таким бункером не грати. І такі, чому, чому не піти сюди? Ну, розмінялись, окей.
І бачу, що кінь де п'ять, ну все рівно йому придеться помінятися. Я залишусь конем проти слона цього. Кінь буде крутитись, на білих полях буде круто. Тут я вже віджав пішака, і тут уже, в принципі, позиція по комп'ютеру безнадійна, звісно, але в бліц можна називати все, що хочеш. Так. Тут він ще вдарив такий хід, непоганий, але, але пішачок це вже тут дає нам різницю. Да. Технічно.